Nice.
Едуард, вітаю!
Я вас теж.
Яка у нас сьогодні тема нашого серіалу «Бу-бу-бу»?
Ну, якщо я ще не в маразмі, то покрівлю.
Формат нашого шоу, нашої рубрики, це простими словами розказати про складні речі. І сьогодні ми розкажемо про покрівлю. Це важливо, бо під час війни покрівля може поїхати, <laughs> покрівлю можуть вкрасти, <laughs> покрівля може бути протікати. А якщо у вас зовсім немає покрівлі, то подивіться це відео, і ми вам дамо класні поради, щоб ваша покрівля була ціла і гарна. З чого почнемо? Що найважливіше в покрівлі?
Я не знаю.
Ну, давай почнемо з того, які види покрівлі існують для будівництва сіп-панелі або взагалі для будівництва, які формати можна. Я знаю плоску покрівлю, я знаю двоскатну покрівлю, я знаю з чердаком, без чердака, мансардна покрівля, є покрівля односкатна, є двоскатна, чотирьохскатна, є, в принципі, напевно, все. В моєму розумінні. Все назвав чи ще щось пропустив?
Ні, ну просто ти в одну кучу скидав усе, ось, а там є конструкція покрівлі, да? Тобто на що покрівельний матеріал монтується, да? Є конструкція покрівлі. Як ти сказав, вона була пласка, двускатна, вальмова, там, чотирьохскатна, да? Вона може бути з разним кутом, так, вона може бути в мансардному будинку, наприклад, це скати покрівлі, вони вже є і частково стінами, да? Или коли пласка покрівля, то якби покрівля це вже стеля, да.
Стеля. Угу.
Ось. А буває горище, да, коли є горищне перекриття і потім кроквяна система, так, на будинку, і там вже на цій кроквяній системі вже покрівельний матеріал. Тобто є конструкція покрівлі, вона може бути різною, і є покрівельний матеріал, вона може бути різний.
Угу.
І це як ось Y, ось X, да, і на перетині там може бути різний варіант.
Тоді виходить у нас три варіанти. Перший – це плоска покрівля, другий варіант – це з чердаком, і третій варіант – це безчердачне перекриття, там де мансардне або одноповерховий будинок з класним високою стелею, без чердака, і де покрівля являється і стелею. Три таких варіанти.
Ну, в принципі, так. Ну, як уже, грубо кажучи, так, да, грубо кажучи, так.
Грубо кажучи, супер. Добре, зсередини, в принципі, по конструктиву ми зрозуміли, які покрівлі бувають. Якщо брати самі матеріали, чим можна зробити покрівлю? Будемо для прикладу, напевно, брати з чердаком. Якщо у нас є холодний чердак, Які матеріали використовувати в такому випадку людині, щоб це було і цікаво, і вигідно, і ефективно, і
Ну, як ти зараз дуже вірно сказав, що повинно це буде цікаво і вигідно, і ефективно.
цікаво. Так.
Ну, під ефективністю я розумію, що вона не повинна текти, так? Та, да, і не повинна текти багато років.
Супер.
Бо якщо покрівля тече, то яка б цікава і дешева вона не була, ну, <laughs> да.
Важливий показник.
Друге, цікава, тобто вона повинна подобатись, да? Тобто, ну, візуально, да?
Візуально.
І вона якось повинна бути в гармонії з іншим фасадним оздобленням, скажімо, будинку.
І бюджетом.
Да? Да. І к бюджету переходимо, да. Тобто і вона повинна вистачити коштів, щоб цю покрівлю зробити. Ну, звичайно, у кожного свій гаманець, да, я не знаю, для кого що дешево, для кого що дорого, а ми можемо сказати, що дешевше, що дорожче, скажімо так. Да? З точки ну, давайте з цього почнемо.
Так.
Піде, да?
Максимально просто. Які матеріали використовував для чердачного перекриття?
Максимально, ну, да, ну, самий дешевий варіант — це, на мій погляд, двоскатна покрівля. Тому що чотирискатна покрівля, там, як скаже, скати покрівлі, вони не прямокутні, а трикутні і трапецієвідні. Тому розхід матеріалів
Більше.
збільшується.
Так.
Не у всіх, але збільшується. Тобто, якщо ми беремо зараз самий, ну, із більш-менш нормальних, ми зараз не будемо там спускатися вже до шифера, да? Почнемо там з металочерепиці або профнастила. Да? Це на даний момент те самий дешевий покрівельний матеріал. Він, якщо він зроблений з нормального металу, довго,
Скільки товщина нормального металу?
ну, потрібно починати з 0,45.
0,45.
0,45, але це не єдина, тобто повинна не тільки бути товщина металу, а й товщина цинкового покриття. Тому що, ну, якщо товщина цинкового покриття маленька, то він дуже скоро почне ржавіти. Да? Ну і, звичайно, в ньому будуть дирки і все так. І все.
Цікаво. Які ще матеріали можна використовувати в цьому випадку? Бітумна черепиця буде занадто дорожча?
Так, бітумна черепиця буде дорожче, але якщо брати якраз вальмову покрівлю чотирьохскатну, то там вона буде менш дорожча, ніж на двоскатному покрівлі, тому що коли металочерепиця робиться на вальмовій покрівлі, то кути і обрізків багато, да?
Кути.
А вальмова покрівля, вона ж з маленьких шматочків, да? Тому там майже немає Немає відходів. І в чотирьохскатній покрівлі. Але під бітумну черепицю потрібно суцільний настил, ну, грубо кажучи, ОСБ. Да?
Угу.
Тобто, якщо металочерепиця, вона монтується просто на брешітку, да? Ну, то бітумна черепиця монтується на суцільний настил, тобто це ОСБ, і воно додаткові кошти. Тобто, грубо кажучи, так просто, сама бітумна черепиця і металочерепиця можуть коштувати однаково, але необхідність зробити настил із ОСБ, він удорожчує бітумну черепицю.
Тоді ми переходимо до другого варіанту. Це коли ми використовуємо стелю як покрівлю, умовно кажучи, у будинках бару, да, де немає чердака, да, як в нашому улюбленому проєкті Запоріжжя 18, там, де стеля є і покрівельним перекриттям.
Ну, коли немає горища, немає горища, да.
І, в принципі, в такому випадку є розуміння тому, що всі панелі являються, в принципі, сплошною.
Так.
І в такому випадку можна використовувати бітумну черепицю, і це буде більш умісно, ніж профнастил. Правильно розумію?
Ні!
Ні.
<laughs>
Чому?
Чому? Тому можна. Тобто так, звичайно, коли в тебе є скат покрівлі сіп-панелів, зверху ОСБ можна на нього одразу бити бітумну черепицю.
Да, зекономити, заощадити.
Ну, не одразу, там покрівельний ковер, там, а потім бітумну черепицю. Можна. Але потрібно розуміти, що може бути далі, які можуть бути проблеми в цьому випадку. Да? Перша проблема. Я почну з маленьких і перейду до великих. Перша проблема. Коли стикуються сіп-панелі на покрівлі, на підлозі, на стінах, так або інакше, вони стикуються достатньо рівно, але невеличка, якби, зубець, сходинка може бути. І коли ви бітумну черепицю б'єте, все це буде видно при куті сонця, коли він буде невеликий, оці всі нерівності покрівлі будуть видні. Це повертається до цікавого. І кому це цікаво, добре, можна. А кому не цікаво, то да, якщо не проблема, можна.
Не проблема. Якщо не проблема, то...
Друге, ми все знаємо, що сіп-панелі з'єднуються через брус.
Ага.
І у бруса одна теплопровідність, у сіп-панелі інша, бо ж внутрі сіп-панелі пінопласт, а брус – це деревина. Тобто, грубо кажучи, температура швидше проходить тепло скрізь брус, ніж через сіп-панель. І там восени, взимку, навесні, коли іній на покрівлі, то буде видні всі стики, тому що там, де сіп-панель, там іній буде, а там, де брус, інія вже не буде. Він буде так, бачите.
Не проблема, зато в мене криша бітумна.
Да, не проблема. І наступне. Сіп-панель не паропроникний матеріал. І тому ми можемо не хвилюватися, що під бітумною черепицею буде конденсат, точка роси. Але стики сіп-панелі, да, не можна дати 100% гарантії, що вони абсолютно герметичні. Да? Тому ми можемо Так предположити, да, що скрізь ці стики може проходити повітря з будинку, виходити на під бітумну черепицю і конденсуватись. І ця волога вийти їй вже нікуди. І тому ОСБ буде розрушатися, ну, під цим. Якщо це буде.
Це мінус бітумки чи мінус сіп-панелі?
Ні, це тому, що люба покрівля повинна бути з вентзазором. Тобто, якщо під покрівельним...
Ха, в цьому вся суть.
В цьому вся суть, да. А якщо ми робимо на цих скатах, то ми робимо знову контрейку, знову обрешітку, знову ОСБ і потім бітумна черепиця. Тоді дешево не виходить.
Навіть якщо безчердачна технологія, то бітумна черепиця не буде, умовно кажучи, дешевше, бо там також треба буде обрешітку і знову.
Якщо робити по науці, як вчать в покрівельних вузах, да?
Угу.
Ну, як правильно робити покрівлю, то не буде. Якщо, наприклад, ну скажімо так, да, це якийсь МАФ, да, якийсь там пекарня, якийсь об'єкт, який повинен просто окупити себе за 10 років, да, він витримає і 20 років може витримати.
Супер.
Да? Тоді є сенс зекономити на стартових коштах і не робити цього. І кому яке діло там сильно рівне, нерівне, там ця покрівля. Є бітумна черепиця, є, все. Тоді так.
Щодо звукоізоляції, якщо в мене будинок мансардний, перший поверх, а навіть якщо не мансардний, одноповерховий будинок з безчердачним перекриттям, то можна поставити профнастил або можна поставити металочерепицю, але я по логіці думаю, що воно буде досить голосно, якщо буде йти дощ, або град, або якийсь зовнішній фактор буде впливати на це, і це буде дуже сильно чутно. А бітумна черепиця, напевно, з цим справляється краще. Я правильно розумію?
100% так і є.
100%. А якось можна заощадити і зробити таку технологію, щоб профнастил був, але не було чутно.
Можна.
Наприклад, фальц, якщо я хочу фальц. Або щось таке.
Можна. Є така гарна штука, називається супердифузійна мембрана Євробар'єр F150. Якщо я правильно пам'ятаю.
Да.
Ось
S. F.
F150. Да. І вона не просто там, вона має такі вусики довжиною 8 мм.
Щетинка.
Щетинка, да, от як у тебе зараз, <laughs> і у мене. Ну, от скоріше у тебе. Да. От десь так, от так виглядає мембрана F150, тільки вона така Така чорна.
Так.
Да. Ось. І можна цю мембрану покласти на сіп-панель, і потім на цю мембрану або профнастил, або фальц. І за рахунок того, що залишається вентзазор, це 8 мм, є вентиляція, раз. І по-друге, із-за того, що метал прижатий до цих вусиків, він не дзеренчить і тому буде тихо. Ми вже це перевірили.
Дуже цікаво. Тобто такий варіант, який ми не рекомендуємо, умовно кажучи, це перше, це бітумну черепицю прямо на сіп-панель, бо будуть наслідки не досить гарні.
Можуть бути. Знаєте, я не знаю, будуть або не будуть, але ми можемо предположити, що вони будуть.
Зрозумів. Другий варіант – це профнастил або металочерепиця.
Ну, профнастил або фальц, бо металочерепиця, вона має оцей от, ну, якби, профіль, да?
Так.
І тому він все одно буде, ну, якби, дзеренчати, розумієш?
Ага. Клас.
Фальц краще все, бо він плаский, його прижали і все. Профнастил теж, він якби має оце ребро, тому воно прижимається добре, да? І тому ця от підйом, він не буде дуже дзеренчати. А от металочерепиця, вона по всій площині має оцей от профіль, і тому я не знаю, ми ще не експериментували, не знаємо, може буде нормально. Але мені здається, що металочерепицю буде більш чутно, ніж профнастил, а профнастил буде більш чутно, ніж фальц. А фальц майже не буде чутно майже.
Ну і далі я в пріоритетах хочу зрозуміти. В принципі, найкращі варіанти – це зробити фальц і під нього покласти мембрану F150.
Да, от.
Або зробити бітумну черепицю і під нею зробити вентзазор, правильно розкласти ОСБ і решітку обкидати.
Так. Но перший варіант буде дешевше.
З мембраною профнастил буде дешевше.
Це мембран дешевше. Да.
О, це я і хотів почути.
Дешевше.
Для варіантів мансардних будинків, барнів або безчердачної перекриття, якщо у вас двохповерховий будинок, в такому випадку дуже рекомендуємо використовувати це.
Ну так. Ну, якщо не одноповерхове, але немає горішнього перекриття, то сказати, так.
Так, безчердачна технологія.
Так.
Дуже рекомендуємо. Ну і найцікавіше, люди зараз люблять щось сучасне, незвичайне, дуже модне, молодіжне, хай-тек.
Інстаблогерів.
Ні. Не TikTok, не TikTok і не TikTok, а хай-тек.
<laughs>
Хай-тек. Всі дуже часто питають про хай-тек, дуже читають, дуже часто запитують, хочуть хай-тек, але завідомо люди думають, що це дуже дорого. І хочеться розвінчати цей міф порівняно з іншими технологіями, наскільки він дорогий, ну і взагалі, які існують перекриття для плоскої покрівлі.
Ну, є варіант Доволі, як сказав би, з минулого. Це варіант рубероїда.
Рубіроїд.
Да, то, коли газова горелка, знаєте, таке, да? Ми таке не використовуємо, але він є. Да?
Ми не використовуємо чому? Це неефективно чи просто устарівша технологія?
Ну, скажімо так, воно менш довговічне, набагато менш довговічне, і більш, як це, воно може как би, протікання бути з більшою вірогідністю, да, ніж у матеріалів, які можна замінити. Да? Тобто, скажімо так, це не кращий варіант з точки зору терміну експлуатації і з точки зору експлуатації і ремонту пригодності.
Не дуже впевнений, але я повірив.
Ну так.
<laughs> Чому? Бо знають, що дев'яті поверхи на всіх багатоповерхових будинках чи п'ятиэтажки роблять рубіроїдом, і вони всі течуть.
Ну, самі покрівельники, ну, от, з якими ми працюємо, вони кажуть, що, наприклад, ПВХ-мембрану можна відремонтувати за лічені хвилини, маючи просто фен, ну, навіть бытовой фен і кусочок ПВХ-мембрани можна заклеїти дирку.
Я зрозумів, так.
Да? А коли ви зробите дирку в єврорубероїді, да, то відремонтувати її дуже складно, і це місце потім дуже уязвиме.
Ти заспойлерив другий, виходить, матеріал — це мембрана.
ПВХ-мембрана, так. Ну, це матеріал, який просто майже всюди використовується.
Що таке ПВХ?
Полівінілхлорид — це.
Пройшов проверку. <laughs>
<laughs> Ну, я готувався.
Полівінілхлорид, серйозно, я не знав.
Я готувався. До речі, вікна теж роблять з того ж матеріалу.
Цікаво.
ПВХ.
Металопластик.
Ну, от пластик — це ПВХ.
Чудово. Це технологія більш сучасна, більш модна і більш ефективна, я так зрозумів.
Ні, ну я би сказав, що модно, ну, тому що її не видно, да? Ну, це ж, але більш ефективна. Ну, чому я вважаю, що вона більш ефективна, як маркер, да? Ну, ми використовуємо і багато років, і все поки добре. А крім того, величезні об'єкти і в Україні, і в Європі зараз робляться ПВХ-мембранами. Тобто, якщо раніше там складські приміщення, торгівельні центри, супермаркети, вони були там, ну, там завжди пласка покрівля, ну, ніхто не робить супермаркет, там скатне покрівля, да? Там пласка покрівля, і якщо там раніше робився оцей єврорубероїд, зараз всюди ПВХ-мембрана, всюди. Тобто, ну, якщо брати, ну, от, нашу країну, да, то АТБ усі, ну, нові з ПВХ-мембраною, там Сільпо з ПВХ-мембраною, складські приміщення, більша частина з ПВХ-мембраною. Тому, скоріш за все, це дійсно найбільш
Третій варіант є?
Є. Якщо трохи збільшити кут, можна використовувати профнастил. Да.
Цікаво.
Да. Ну, єдине, краще робити цільне літо, тобто якщо не дуже великий будинок, да, щоб можна було на один скат покласти один лист профнастила по довжині. Тоді можна використовувати профнастил, ну, трохи збільшити кут. Якщо не ПВХ мембрани, ми можемо зробити 2 градуси, там, півтора, даже до трьох, це отак достатньо. То це ПВХ профнастил можна 5-6, да? Але тоді потрібно збільшувати парапети, щоб закрити.
Можна людям секрет відкрию, що плоска покрівля, вона насправді не плоска.
Да. <laughs> Так і є, да.
Може, хтось про це не знав, але навіть у плоского будинку з плоскою покрівлею є невеличкий, але кут. І там 2-3 градуси, якщо це мембрани, або 5-6 градусів.
Да, це
Вони просто скривають це спеціальними парапетами.
парапети, да.
Да, називається парапет. Тому не ведіться, це обман. Всі будинки, вони не бувають плоскі, вони всі з під кутами. Там трохи менше кут просто, ніж в усіх будинках.
Да, ну, вода повинна стікати.
По вартості. Я так зрозумів, рубероїд – це найдешевший варіант. Профнастил, якщо це, в принципі, людей не смущає, то можна використовувати профнастил під трохи більшим кутом. Це буде трохи дорожчий. Також можна його зробити
Ні, профнастил буде саме дешевше.
навіть дешевше, ніж рубероїд.
А, ні, не знаю, чесно кажучи. Я не знаю, скільки стоїть рубероїд, тому я не можу сказати, він дешевше або дорожче.
Іди учи.
<laughs> Ну, не знаю.
Люди довіряють нам за те, що ми підготовлюємо цю інформацію, тому ми підготуємо інформацію і порівняємо в табличці знизу, напишемо вартість квадратного метра рубероїду і профнастил. Це буде неправильне порівняння, бо основна вартість в мілочах. Але на всяк випадок ми напишемо, можливо, комусь це буде цікаво.
Можливо.
І найдорожчий варіант – це мембрана. Правильно?
Мембрана буде дорожче, да.
А як заощадити на плоскій покрівлі, якщо хочеться плоску покрівлю, не хочеться рубероїд, не хочеться профнастил, але хочеться з мембрани, але недорого. Можливо? Я знаю, що ми такі варіанти прораховували без парапетів.
Ну, тоді вона, ну, тоді це не хай-тек виходить. Бо хай-тек — це прямокутні такі речі, да?
Ага.
А там, ну, как би, воно как би, как майже плоске, але <laughs> не зовсім плоске. Ну,
Тобто цей такий варіант більш дорожчий. Складно з цьому. Якщо порівнювати всі ці три технології, я тебе зрозумів. Брати технологію, умовно кажучи, профнастіл або фальц під дифузійну мембрану, брати ПВХ-мембрану, брати бітумну черепицю з вентзазором. Ці три, скажімо, технології покрівельних матеріалів. Як поставити по вартості і зрозуміти, що дорожче, що дешевше.
я думаю, що от якщо брати будинок, наприклад, там 10 на 10, да, наприклад, да, то якщо брати квадратний метр покрівлі, то ПВХ-мембрана буде десь дорожче, може, чим бітумна, а бітумна буде дорожче, чим металочерепиця або там профнастил. Да? Але на плоской покрівлі площа самої покрівлі менша.
Угу.
Тому вартість за счет цього зменшується как би, в цілому. Тобто квадратний метр він дорожче, але в цілому покрівля може не набагато дорожче, ніж бітумна черепиця, наприклад, при куті там 30 градусів, тому що площа то тоді більша. Да? Ось. Єдине, що чим менше будинок, тим співвідношення парапетів до площі покрівлі, воно збільшується. А парапет – це удорожчання. Тобто ПВХ-мембрана на парапеті, там вона робиться в два шари, ну там більше роботи, там потім ще накладку зробити, надо, ну, ту саму парапетну накладку зробити, да? Ну, сам парапет потрібно робити з бруса ОСБ. Да? Тому, якщо будинок великий, то ПВХ-мембрана стає все привабливіше.
Дешевше.
Да? А якщо невеликий, то на невеликому будинку, якщо скатна покрівля, да, то немає парапетів.
Зрозумів.
Да? Тобто, там, крім того, там парапетні воронки, тобто, ну, тоді краще більш в класичну архітектуру йти.
Цікаво. Тобто, якщо у вас невеликий будиночок і ви хочете плоску покрівлю, використовуйте профнастил. Якщо у вас великий будинок з плоскою покрівлею, краще професійна мембрана. Якщо у вас складна ситуація, багато кутів, мансардний поверх, у вас там є багато кукушок, яких виступів і складний тип покрівлі, бітумна черепиця для вас буде найкращим варіантом.
Бітумку, звісно, бітумку. Да, для складного типу покрівлі, наприклад, фальц ні в якому випадку я б не радив, тому що чим більш там всяких архітектурних елементів, вентвиходів і так далі, обходити їх фальцем дуже складно, дуже дорого. Ось, тому, да, якщо складна покрівля, то бітумка – це найліпший варіант.
Ну і якщо у тебе був би варіант зробити собі покрівлю максимально будь-якого типу, який б ти тип вибрав би? Незважаючи на бюджет, а виключно чисто по якості, по надійності, довговічності.
Ну, слухай, ну зараз, ну це ж знову ж повертаємося до цікаво. Це ж повинно бути ще красиво, да? А красиво у кожне своє. Да? Наприклад, зараз мені б так хотілося б побудувати будинок в такому середземноморському стилі, да? Тобто білі стіни,
Керамічна криша?
керамічна криша.
Неочікувано, ми про це зовсім не казали.
Да. Да. Ну, ти спросив, який би я зараз побудував. Тобто, ну, я б зараз такий, ну, збудував. Да? У мене на будинку бітумна черепиця, мені завжди подобалось, ну, і подобається зараз. Але, ну, а у мене горище.
З вентзазором, сподіваюся.
<laughs> Да. До речі, горище дурна штука, ну, там тільки хлам всякий храниться. Ну, добре, це.
Український дім не рекомендує горище.
Да, ну я б не робив би зараз. До речі, в Германії, в Німеччині, да, коли я був, от, я не зміг, скільки не шукав, побачити ні єдиного будинку з горищем.
Бо вартість квадратного метру дуже дорога. Там можна зробити дві спальні, якщо там 3000 євро квадратний метр.
Да, так. Вони дуже. У них все зайнято, усюди маленькі звіси покрівлі. Навіщо збільшувати покрівлю? Ну так що.
Ну, коротше, ти провалився максимально з цією глиняною черепицею <laughs> керамічною.
Да, ну, да.
Але це красиво. І в цьому випадку я дійсно хочу сказати, що у кожного є своє уявлення, у кожного є своя мрія, у кожного є свої фантазії, а є технології, є, скажімо, наскільки це ефективно, наскільки це вигідно і наскільки це умісно в вашому стилі. І якщо ви хочете підібрати якісну покрівлю, надійну, підібрати під ваш тип, під ваш дизайн, під ваш будинок максимально підходящий варіант, і ми правильними словами, на правильних прикладах вам розкажемо, покажемо, які переваги у кожної з покрівлі, які переваги у кожного із матеріалів, звертайтесь за номером, вказаним під цим відео. І ми з радістю вам підскажемо все, що вас цікавить щодо покрівлі або будівництва з СІП-панелей по всій території України. До наступної серії.
<laughs> Да.
До речі, про що буде наступна серія?
Ну, покрівлю ми сказали, давайте. А, вікна двері, мабуть. Давайте до вікон дверей, мабуть, перейдемо.
Дім без вікон, без дверей.
І ми закроємо питання, якби ми закроємо будинок з усіх сторін. Тобто у нас буде покрівля, у нас буде вікна двері, у нас буде огороджені конструкції.
До побачення.